Карел Чапек. Таємниця почерку. Рубнере, сказав головний редактор, сходіть подивіться на того графолога Єнсена. Він сьогодні виступає перед представниками преси. Кажуть, щось надзвичайне. Потім напишете про нього п'ятнадцять рядків. Гаразд, відказав Рубнер з належною дозою службової байдужості. Та пильнуйте, чи це не якесь шахрайство, застеріг головний редактор. Добре перевірте все, по змозі особисто. Саме тому я й посилаю таку досвідчену людину, як ви. Оце такі, панове, головні засади наукової, а точніше кажучи, психометричної графології. Так закінчив того вечора графолог Єнсен теоретичні пояснення представникам преси. Як бачите, вся система побудована на чисто експериментальних законах, але, звичайно, практичне використання цих точних методів таке безмежно складне, що я не можу докладніше продемонструвати його в єдиній лекції. Обмежуюсь тим, що покажу вам практичний аналіз двох чи трьох зразків почерку, не висвітлюючи теоретично всього процесу роботи. На це нам сьогодні, на жаль, бракує часу. Панове, попрошу в когось зразок чийого-небудь почерку. Рубнер, що вже чекав цього, зразу подав знаменитому графологові списаний аркуш паперу. Єнсен начепив свої чарівні окуляри і глянув на письмо. «А, жіноча рука», – посміхнувся він. Чоловіче письмо, звичайно, буває інтересніше і виразніше, але врешті, щось мурмочучи, він уважно розглядав крізь окуляри той зразок. «Ммм, ммм», гмукав він час від часу і хитав головою. Запала глибока тиша. «А може, це письмо якоїсь близької вам людини?» – раптом запитав графолог. «А ні, що ви», – зразу запротестував Рубнер. «Тим ліпше», – сказав знаменитий Єнсен. «Слухайте, ця жінка брехлива. Ось перше враження від її почерку. Брехня, брехня за звичкою, брехня як вияв натури. І взагалі, це людина досить низького духовного рівня. Освічений чоловік не мав би про що розмовляти з нею. Вона страшенно хтива. Бачите, які м'ясисті жирні літери. І жахлива нехлюя. Дома в неї, певне, такий безлад.
Це основні риси, ті, про які я говорив раніше. Перше, що ви бачите в людині, це її звички, тобто якості натури, що виражаються самі собою, просто автоматично. Але справжній психологічний аналіз починається тільки з тих якостей, що їх відповідна особа приховує або придушує в собі, аби не викрити себе перед оточенням. Ось, наприклад, сказав Єнсен, приклавши палець до кінчика носа. Ця жінка ніколи ні з ким не поділиться своїми думками. Вона примітивна, одначе, одначе ця примітивність двоїста. Вона сама себе підкреслює, має багато дріб'язкових інтересів, але за всім цим приховує свої справжні думки. Хоча те приховане «я» теж страхітливо буденне. Я сказав би, що це розпусність, стримувана душевними лінощами. Ось гляньте, наприклад, як у її почерку огидна хтивість, це водночас і ознака марнотратності, сполучається з найвульгарнішою розважністю. Ця жінка занадто любить свій спокій, аби шукати чуттєвих насолод. Звичайно, коли їй трапиться нагода, але це не наша справа. Отже, надзвичайно ледача і водночас балакуча. Коли вже зробить щось, то говоритиме про це півдня, поки всім обридне. Вона занадто заклопотана власною особою. Не любить нікого, тільки задля власної вигоди почепиться комусь на шию і запевнятиме, що любить його і бозна як про нього дбає. Це одна з тих жінок, перед якими кожен чоловік стає слабодухим. Він стає таким з нудьги, від нескінченних теревенів, від усього того принизливого матеріалізму. Зверніть увагу, як починаються слова, а особливо фрази, розмашистою і водночас м'якою лінією. Ця жінка хоче командувати, і вона справді командує, але завдяки не енергії, а вдаваній поважності та багатослівності, а часом завдяки наймерзеннішій тиранії – тиранії сліз. Характерно, кожна розмашиста лінія закінчується якимось різким, аж боягузливим спадом. Цю жінку щось стримує, вона весь час чогось боїться. Напевне, щоб не розкрилося щось таке, що загрожуватиме її матеріальній вигоді. Це, мабуть, щось дуже прикре і старанно приховуване. Ммм, не знаю. Мабуть, щось із минулого. Тільки після такої реакції вона знов збирає силу волі, чи скоріше силу звички, щоб дописати слово до кінця як годиться. А втім, з оцим самозакоханим і лінивим хвостиком на кінці, бо в ній знов оживає самовпевненість. Ось звідки оте перше враження брехливості. З цього ви, панове, бачите також, що докладний аналіз урешті неминуче підтверджує перше, загальне, певною мірою, інтуїтивне враження.
Цей остаточний збіг результатів я називаю методичною взаємоперевіркою. Я сказав низький рівень, але цей рівень заданий не примітивністю, а дисгармонійністю натури. Це письмо прикидається, хоче здаватися привабливішим, ніж є насправді, але це робиться в дрібничках. Так і сама досліджувана особа дбає за порядність у дрібничках, старанно ставить усі крапки над «і». Але в великому вона не дбала, не знає ні дисципліни, ні моральності. Одне слово, не хлюя. Найдужче впадають в око акцентні знаки над літерами. Весь почерк має нормальний нахил уперед, а знаки нахилені назад. Це справляє дивне враження, удару кінжалом у спину. В цьому є якесь лукавство, якась підступність. Я сказав би образно, що ця особа здатна вгородити вам ніж у спину, але не робить цього, бо занадто лінива і позбавлена фантазії. Гадаю, цього досить. Може, в кого є інший, цікавіший зразок? Того вечора Рубнер прийшов додому, як чорна хмара. «Прийшов таки», – сказала пані Рубнерова. «Ти десь повечеряв?» Рубнер похмуро глянув на неї і грізно буркнув. «Ти знову починаєш?» Пані Рубнерова здивовано звела брови. «Як це знову починаю? Я тільки запитала, чи ти хочеш вечеряти». «Отож бо», – сказав Рубнер бридливо, – «ти тільки й умієш говорити, що про їжу. Такі твої вульгарні інтереси. Яке це все принизливе, і нескінченні теревені, і ниций матеріалізм, і нудьга». Рубнер зітхнув і безнадійно махнув рукою. «Я знаю, так із чоловіків роблять слабодухів». Пані Рубнерова поклала своє шиття на коліна і уважно подивилася на чоловіка. «Франці», – сказала вона стурбовано, – «з тобою сталося щось неприємне?» «Ага», – ущипливо вигукнув Рубнер. «Уже турбуєшся про мене, так? Тільки не думай, що обморочиш мене. Ні, голубонько, рано чи пізно настає мить, коли перед людиною розкривається вся облуда, і вона бачить, що хтось почепився їй на шию задля власної вигоди, із чистісінької хтивості. Фе!» – вигукнув він. «Яка гидота! Аж мороз пробіг по спині!» Пані Рубнерова покрутила головою і хотіла щось сказати, але тільки стиснула губи і почала швидко шити. Запала тиша. «Бачу, все бачу», – за хвильку просичав Рубнер і розглядівся по кімнаті. «Безладдя і нехлюйство. Звичайно, в дрібничках нібито лад і порядність, але в більшому. До чого оце ганчір'я?»
Лагоджу твою сорочку, насилу видушила з себе пані Рубнерова. Лагодиш сорочку, глузливо мовив Рубнер. Ти ба, вона лагодить сорочку. І, звичайно, про це повинен знати весь світ, еге? Півдня треба говорити тільки про те, що хтось лагодить сорочку. Стільки галасу, наче бозна про що, і ти гадаєш, що це дає тобі право мною командувати? Е, ні, годі вже. Франці, приголомшено вигукнула пані Рубнерова. Чи я щось тобі зробила? Хіба я знаю? Крикнув Рубнер. Я не знаю, що ти зробила. Не знаю, що ти думаєш і який камінь у тебе за пазухою. Я нічого не знаю про тебе, нічогісінько, бо ти з біса хитро приховуєш те, що у тебе в душі. Я навіть твого минулого не знаю. Вибач, скипіла пані Рубнерова. Це вже понад усякі межі. Як скажеш іще хоч, вона насилу опанувала себе. Франці, сказала з жахом у голосі, що це з тобою сталося? Ага, переможно виголосив Рубнер. Ось воно. Чого це ти так злякалася? Мабуть, щоб не вийшло на світ щось таке, що загрожувало б твоєму міщанському добробутові, еге? Це ми знаємо. Ти й попри всі лінощі часом знайдеш нагоду для якоїсь інтрижки. Правда ж? Пані Рубнерова сиділа, наче скам'яніла. Франці, видушила вона з себе, ковтаючи сльози. Коли ти щось маєш проти мене, тоді, ради Бога, скажи прямо. А нічогісінько, з нищівною іронією запевнив Рубнер. Нічогісінько я проти тебе не маю. Це ж пусте, коли хтось має дружину нехлюю, без совісті, брехливу, нечесну, вульгарну, ледачу, марнотратну і страшенно хтиву. А до того ще й таку нерозвинену. Пані Рубнерова схлипнула і підвелася, впустивши своє шиття додолу. Облиш, зневажливо крикнув Рубнер. Це найпідліша тиранія, тиранія сліз. Та пані Рубнерова тих слів уже не чула, бо, задихаючись від конвульсивного ридання, вибігла до своєї спальні. Рубнер трагічно зареготав і ще просунув голову у двері. «Всадити людині кінжал у спину!» – крикнув він. «Ти ще зуміла б, але й для цього ти занадто ледача». Другого вечора Рубнер зайшов до своєї постійної ресторації. «Ось я саме читаю у вашій газеті», – такими словами зустрів його пан Плечка, зиркнувши на нього поверх окулярів. «Як вихваляють одного графолога Єнсена. Так і справді щось є, пане редакторе». «Є, і немало», – відповів Рубнер. «Пане Янчик, принесіть но мені антрекот, тільки щоб не твердий. Ви знаєте, той Єнсен справжнє диво. Я його вчора бачив, аналізує почерк абсолютно по-науковому.
Ну, то це шахрайство, зауважив пан Плечка. Я, добродію, вірю в що завгодно, тільки не в науку. Це як з отими вітамінами. Поки не було ніяких вітамінів, ми принаймні знали, що їмо, а тепер не знаємо. Тепер у вашому антрикоті є якісь невідомі життєві фактори. Тьху на них, сердито додав Плечка. Це ясна річ, заперечив Рубнер. Довго розказувати, пане Плечко. Що таке психометрія, автоматизм, первинні та вторинні прикмети і таке інше. Але я вам кажу, що той графолог читає почерк, як розкриту книгу. І так вам змалює людину, що ви її перед собою бачите ніби живу. Скаже вам, яка вона є, яке в неї минуле, про що вона думає, що приховує. Ну все-все. Я сам був свідком, пане Плечка. Ова! Скептично буркнув той. Ось я вам наведу приклад, почав Рубнер. Один чоловік, не називатиму прізвища, але це дуже відома людина, приніс тому Єнсенові зразок почерку своєї дружини. Єнсен тільки подивився на лист і зразу каже: ця жінка наскрізь брехлива, неохайна, страшенно хтива, поверхова, ледача, марнотратна, балакуча, любить командувати вдома, має темне минуле та ще й хоче вбити свого чоловіка. Можете собі уявити, що той пан поблід як смерть. Бо все то була щирісінька правда. Зважте самі, він щасливо прожив із нею двадцять років і нічого такого не помічав. За двадцять років подружжя він не розгледів у своїй жінці і десятої частки того, що Єнсен побачив з першого погляду. Оце хист, правда? Пане Плечка, невже це вас не переконує? Як же той бовдур, чоловік, двадцять років нічого не бачив, подивувався Плечка. А що ж ви хочете? Квапливо заперечив Рубнер, коли та жінка так спритно прикидалась, а чоловік був з нею загалом цілком щасливий. Такі щасливі чоловіки, наче сліпі. А крім того, він же не знав отих точних наукових методів. От, приміром, те, що вашому простому оку здається білим, з погляду науки містить у собі всі кольори. Досвід, добродію, ще нічого не означає. Сьогодні люди вірять тільки точним методам. Тож не дивуйтеся, що той чоловік і не здогадувався, яку потвору має вдома, адже він не користався науковим методом. А тепер він з нею, мабуть, розлучиться, втрутився в розмову господар ресторації пан Янчик. Цього я не знаю, недбало відказав Рубнер. На такі дурниці я не звертаю уваги. Мене в усьому цьому цікавить тільки одне – як з почерку можна дізнатися про те, чого інакше взагалі не можна помітити. От, приміром, ви багато років знаєте когось як порядну і добру людину, і раптом бац! Із його почерку ви бачите, що він злодюга або неприторений негідник. Еге ж, тепер нікому не можна довіряти просто так на погляд, бо тільки отакий аналіз відкриває, що в людині приховане.
Отакої, пригнічено сказав Плечка. Так тепер же страшно буде і листи писати. Саме так, підтвердив Рубнер. А уявіть собі, яке значення матиме наукова графологія, скажімо, для криміналістики. Адже вона даватиме змогу посадити злодія за грати, перше ніж він щось украде. Його почерк викаже, що він має вторинні злодійські риси в натурі. От його хап та й не панкрац. Ні, в цього методу величезне майбутнє. Я вам кажу, це справжня наука. Тут не може бути ніякого сумніву. Рубнер глянув на годинника. Ого, вже десята, пора й додому. Чого це ви сьогодні так рано? Буркнув Плечка. Та знаєте, лагідно сказав Рубнер, дружина сердитиметься, що я весь час заставляю її на самоті. Кінець.